Тарас Шевченко – символ України, цілого народу, його плоті і крові. Довершена самобутня й високохудожня поетична мова Шевченкових творів – це й предмет зорування, і джерело натхнення для шкільної молоді. Педагогічний колектив Баловненської загальноосвітньої школи шанує і пропагує творчу спадщину Тараса Григоровича Шевченка.
Кожна нація має свого пророка. Поляки – Міцкевича, росіяни гордяться своїм Пушкіним, італійці – Данте, англійці – Шекспіром, а ми, українці, пишаємося Тарасом Григоровичем Шевченком.
При вході в школу Тарас Григорович Шевченко кожного ранку зустрічає нас біля входу і ніби закликає: "Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь".
Люди великого поета України. Саме цій людині встановлено найбільше пам'ятників у світі. Шевченко у граніті чи в мармурі, в бронзі, залізобетоні.
У нашій школі на сходах творчості розміщені малюнки учнів до творів поетів і письменників. Серед них є ілюстрація до вірша Шевченка Маркевичу. Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. У кабінеті української літератури створено куточок Тараса Шевченка, де можна ознайомитися з життям і творчістю поета, учнівськими проектами, конкурсними роботами. Тарасові шляхи стали символом трагічної життєвої долі талановитої, сильної духом людини. Тарасові думи є уособленням пророчого слова правди, сказаного від імені народу, втілення мудрості народної. По-новому звучить сьогодні образ Тарасової мови і Тарасової землі, бо це час становлення незалежної української держави і утвердження української мови як державної.
Наша школа приймає участь у проведенні свят шкільних і районних заходів до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Цей рік особливий. Виповнилося 200 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Наша країна, вся країна наша готується до цього свята.
Наша школа також включилася в підготовку до свята. Діти з задоволенням готували поробки, виконували малюнки до творів Тараса Григоровича Шевченка. Разом з дітьми в роботу включилися і батьки.
Я дуже люблю твори Тараса Шевченка. Тому разом з бабусею ми вирішили зробити аплікацію до вірша «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Наша сім'я любить та шанує <clears throat> твір «Сон». Мене вразило те, що людей можна було продавати і дарувати. Тяжке життя кріпаків описував у своїх творах Тарас Шевченко.
До вірша Тараса Григоровича Шевченка. Тече вода з-під явора, ось явір, випливають качечки із качуром, пташечки співають, а ось це дім.
Щороку в школі проходить День читання віршів Шевченка.
Горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз
Коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, а співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко надає.
Качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставком стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б їм своїм зятем звати.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ми знаємо творчість Тараса Шевченка.
Життєпис Тараса Шевченка і його гнівна й водночас ніжна, перейнята великою любов'ю поезія – це той благодатний матеріал, який щонайкраще надається для вивчення мовлення і мови, виховання патріотизму, гуманізму.